Готово? У вас в ситуації зупинки зовнішньої кровотечі постраждалого може виникнути таке питання: а що робити мені як рятувальнику, коли я забруднився кров'ю постраждалого? Якщо в мене на руці не було глибоких пошкоджень шкіри, які б сягали через всю шкіру аж до ділянки підшкірної клітковини, то мені достатньо руки помити добре з милом і після цього обробити свою шкіру будь-яким антисептиком. З цією метою аптечна мережа продає спиртові серветки. Можна цю серветочку дістати з контейнера і потім нею витерти, протерти свої руки для того, щоб там якось вони були максимально знезаражені. Якщо ж є дрібні садна, не дуже глибокі, ці дрібні садна треба замастити зеленкою або йодом. Однак в випадку, коли ви мали контакт з кров'ю постраждалої людини і у вас були свої рани глибокі, то необхідно звернутися в травматологічний пункт або до будь-якої лікувальної установи, де вам підкажуть, як діяти в тій ситуації далі. Особливо в ситуації, коли постраждалий був ВІЛ-інфікований.